Давай. Вітаємо, шановні інвестори. У нас сьогодні дуже цікава зустріч. Ми підготували для вас ексклюзивні пропозиції по комплексу POTAY в горах біля Буковеля. І сьогодні у нас на зустрічі представник девелоперської компанії AMA Family Resort Анна, яка презентує нам сьогодні концепцію будиночків в горах. І Константин, мій бізнес-партнер.
Доброго вечора.
Вітаю, друзі! Девелоперська компанія Archa Group має в своєму портфелі вже 4 успішних проекти. Власне, один з них, я думаю, багато кому відомий у Буковелі, навпроти Редісона, Ama Family Resort. Власне, ми вже скоро в цьому місяці запускаємо в тестовому режимі першу чергу. Будемо вітати наших інвесторів діючих і не лише. Тому, власне, ось такі у нас нині успіхи. Також у нас поблизу Буковеля є дуже класний комплекс, який сьогодні ми готові презентувати з класною можливістю входу, з величезною вигодою. Ось це у нас комплекс POTAY, Дивохутір. Чому Дивохутір? Тому що він знаходиться на хуторі на висоті 970 метрів над рівнем моря. Ось це про перезавантаження, про ретріт, про відновлення, усамітнення, тобто, скажімо так, місце, звідки бере початок все наше людство, це природа, це єднання. Ось. І, власне, про вигоду, про інвестиції. У нас там два різних види будинків, кожен з них унікальний, тому що в кожного є свої особливості. Ось, це капітальне будівництво, тому що нині на ринку є дуже багато пропозицій, які не з капітального будівництва, тобто це різні сучасні технології використовуються, однак ми тут в цьому плані консервативні з ціллю величезних відсотків капіталізації для наших інвесторів, для того, щоб ця інвестиція працювала вдовгу. Ось, власне, по будинках можу сказати наступне, що у кожного з будинків є свої переваги, які відображаються у коефіцієнті, тобто загальна система розподілу прибутку, це зрозуміло. Готельний оператор у нас Ribas Hotels Group, це стратегічний партнер по всіх об'єктах, як у Ama Family Resort у Буковелі, як у мережевому апарт-готелі «Вол» у місті Вінниця, який успішно зараз добудовується. І одна із інфраструктур цього комплексу – це Макдональдс, запускається за тиждень, тобто перші вже відвідувачі будуть тестити дану частину нашого комплексу у вигляді всесвітньої мережі ресторанів швидкого харчування. Тому темпи у нас шалені, незважаючи на погодні умови, якісь політично-економічні катаклізми і турбулентності. Ми йдемо вперед, у нас є чіткий фокус, і ми тому слідуємо. Ось. Тому стосовно цього комплексу можу сказати, що в який би комплекс у нашій компанії девелоперський ви не обрали, ви однозначно диверсифікуєте свої ризики, тому що вони дуже всі різнопланові, різні по скажімо так, калькуляції фінансової моделі, ось, а також по термінах, тому що ми розуміємо, що у кого є бажання відразу вже отримувати прибутки, це може бути комплекс саме Family Resort. Інвесторам, які мають свій бізнес і їм треба розтермінування, яке не має там додаткових доплат по платежах, то це може бути комплекс POTAY. Ось, також це, якщо є мрія мати будинок власний у горах з ділянкою, з виглядом на Петрос, ось, на Говерлу, а там неймовірні краєвиди, такої локації, ну, просто ми не бачили. Тобто це при виборі ділянки це було кохання з першого огляду. Це дійсно так і було. Ми однозначно всі сказали, да, це це місце, де люди будуть приїздити, перезавантажуватись, і, відповідно, як результат, інвестори будуть отримувати свої бажані, очікувані прибутки. Ось. І самому відпочивати, тому що, як не секрет, готельний оператор має таку опцію, що, маючи інвестицію в готельному комплексі, інвестор теж має можливість безкоштовно відпочивати своїх 19 днів на рік, що теж є доволі класно, тому що якщо ми це конвертуємо у кошти, то це загалом біля 3000 доларів. Це теж приємний такий бонус, який треба теж враховувати. Ось. І не забуваємо про те, що землі в горах не стає більше, тобто ліквідність такого об'єкту постійно, постійно і цінність зростає. Ось. Тому якби це не секрет. Стосовно будинків, у нас нині до Чорної п'ятниці дуже класні умови, даємо прям спецпропозицію. Більше того, відразу хочу наголосити на тому, що з нового року у нас буде планове підняття ціни, тому це як подвійна вигода, за якої, скажімо, якою можна скористатися. І більше того, термін повернення інвестицій – це по одному будинку, тип 3, де більше переваг, де є чан власний, де є камін, де дві окремі спальні, кухня, вітальня, велика ділянка у власність 5 соток. Ось, має більший коефіцієнт, і, відповідно, термін повернення інвестицій з урахуванням спецумов менше 8 років. Будинок, який менше, відповідно, то там термін повернення інвестицій біля 10 років. Ось, але, відповідно, чеки різні, і тут в залежності від можливостей у кожного із інвесторів. Дуже класний дизайн, ось ви бачите нині якраз дуже специфічний такий, тому що і елементи сучасності поєднані, і автентичність локації, тому що навіть фасади у нас виконані із елементами локальних традицій. Ось. Тобто тут і гуцульські традиції, гуцульські елементи, натуральне, абсолютно таке, і кольорова гама натуральна, приємна, яка розслабляє навіть стіни у вигляді мазанки. Це дійсно справжні натуральні елементи будівельні, які використовуються для того, щоб це було екологічно, красиво і приємно. Ось, теж, якби так, наголошу на цьому, скажімо так.
Так, я зараз намагаюся комерційну пропозицію підвантажити зараз. Так, апартаменти, калькулятор окупності в мене є. От, можливо, ви прокоментуєте, Анна, по окупності цей проект, наскільки POTAY привабливо купувати зараз.
Привабливо однозначно, тому що, ну, ми знаємо, що комерція, скажімо так, інвестиційна комерційна пропозиція по якомусь об'єкту, яка показує термін повернення інвестицій там в районі 10 років, це дуже класно насправді. Ось. І ми розуміємо, що це більше песимістичні розрахунки, тому що готельний оператор все одно розраховує свій попередній досвід, прогнози на майбутнє і з урахуванням там середньорічного завантаження там протягом року до 60%. Тобто це реальні цифри, на які готовий готельний оператор виходити, і, скажімо так, це реально дієва історія. Ба більше, хочу від себе наголосити, що буквально нещодавно від девелопера надійшла пропозиція про гарантований прибуток для інвестора протягом перших 3 років. І це цифра 8%. Це теж дуже класно. Тобто, якщо інвестор заходить з чеком таким-то, то 8% від його чеку, а перших 3 роки гарантує девелопер. Тобто, це не виключає той момент, коли, до прикладу, прибуток буде більший, то девелопер забирає собі різницю. Зовсім ні. Тобто, в будь-якому випадку інвестор отримує своїх 8%. Все, що більше, звичайно, він буде теж отримувати. Тобто, це теж така підстрахівка і гарантія того, що комплекс точно буде успішний, точно буде цікавий і нині дуже сучасна така актуальна тема рекреації. Ми живемо всі в великих містах, де шум, гам, і коли ми їдемо на відпочинок, наша основна ціль, щоб ми не приїхали в той самий ЖК, та, де купа сусідів, багато людей в ліфтах, нема де парканутися, а це зовсім про інше. Це про те, що ви дійсно їдете на відпочинок. Тому, от, власне, оці от моменти є ключові, і вони, скажімо так, нині дуже популярні, враховуючи нинішній наш дуже динамічний спосіб життя.
Так, і у вас дуже цікаві знижки до Чорної п'ятниці. Ми не очікували, що ви запропонуєте такі спецумови, при тому, що дійсно 15% порог входу він зберігається і для інвесторів, які можуть зайти зараз і купити. Ми підготували, згідно ваших розрахунків, дві пропозиції – це 40 квадратних метрів і 60 квадратних метрів. Можливо, ви декілька слів, Анна, скажете про особливість кожного будиночку і чому вигідно купувати той або інший.
Ну, от наразі ми з вами оглядаємо будинок тип 1. Це найменша площа у пропозиції, це у нас 50 квадратних метрів в цілому будинок, але, звісно, до сплати ми рахуємо як 43, тобто 7 квадратних метрів, а ми даруємо інвесторам за рахунок того, що там є тераса 16 квадратних метрів, ми її рахуємо по коефіцієнту.
Чим особливий цей будинок? Тим, що у нього є величезна тераса і лаунж-сітка, де можна відпочивати, незважаючи на будь-яку погодну там ситуацію зовнішню, тобто там дощ чи ще щось, там класно відпочивати, буде спеціальна така теплова лампа, яка буде зберігати тепло і нагрівати предмети, які знаходяться поряд, тобто ну, тих самих людей, які там будуть відпочивати. Тобто можна буде відпочивати на власній терасі, незважаючи на погодні умови, тобто чи це плюсова температура, там дощ, до прикладу, чи це там морозяна погода. Тобто можна буде насолодитися там горнятком кави з виглядом на наші Карпатські гори в будь-яку погоду, при будь-якій там температурі, що теж дуже приємно. Також ділянка переходить у власність інвестору, окрема спальня на двох персон і кухня-вітальня. Тобто місця насправді буде більш ніж достатньо. Ось. І, звісно, з кухні-вітальні неймовірні краєвиди, тому що там панорама така з вау-виглядом на гори. Ось. А це у нас будинки-дюплекси, тобто це два будинки, вони між собою мають спільну стіну, але зі зміщеним центром. Власне, архітектурна компанія Cosmos In, це львів'яни, дуже такі прогресивні, сучасні, космічні, реальні, у них такі проекти цікаві. Було прийнято спільно з ними рішення, яким чином зробити так, щоб кожен з них відчував приватність, ніхто нікому не заважав. Власне, ці будинки і мають цей зміщений центр для того, щоб у кожного було відчуття, знаєте, що поряд нікого немає, що вони одні, ось, і гарний, красивий краєвид за рахунок хаотичного розміщення в залежності від локації і перепаду. Тому що, враховуючи, що ділянка доволі велика, там 3 гектари, тобто будинки розміщені таким чином, що ніхто нікому не заважає, вигляд не перекриває, що теж суттєво, скажімо так. Ось. По будинку, значить, у нас стандартна ціна 3500 в доларах за квадратний метр, і рахуємо до сплати вже площу з коефіцієнтом, тобто 43 квадратних метрів. Відповідно до Чорної п'ятниці у нас спеціальна пропозиція – це дисконт 200 доларів на квадратному метрі. І це суттєва вигода, це більше, ніж 8600 доларів. Погодьтесь, це досить приємно, враховуючи показники готельного оператора з приводу фінансового моделювання, це виходить більше, ніж півроку зменшення терміну повернення інвестицій, це за песимістичних розрахунків. Але навскидку можемо точно сказати, що ціна у нас буде постійно зростати, і фінальна ціна по цьому комплексу у нас буде сягати 4000 доларів. Тобто навіть інвестори, які бажають не грати вдовгу, тобто на пасивний постійний дохід, може зацікавити дана пропозиція у вигляді як швидкої спекуляції, тобто зайти на фліпінг, купити і перепродати. Ось, це теж буде, скажімо так, актуальним і цікавим. Плюс чек доволі, скажімо так, демократичний, відверто скажу, тому що будинок мати в горах за, якщо я не помиляюсь, 140 тисяч доларів і апартаменти, погодьтеся, ліпше мати все-таки будинок з ділянкою. Ось, ну, це набагато, скажімо так, такий відчутний інвестиційний вклад у свій інвестиційний портфель.
Так, для багатьох це мрія, і багато хто бажає мати будиночок в горах. І я знаю, що у вас є суперпропозиція по будинку, який вже готовий. Це в проєкті в Буковелі для поціновувачів лижного спорту. Я сьогодні підгружу дані, а ви, будь ласка, Анна, презентуйте нам цей проєкт і чим вигідно зараз купити такий будинок. Бо це ексклюзивна пропозиція, я так розумію, що таких пропозицій немає. Це єдиний будинок, який зараз можна купити з готовими документами.
Та, власне, більше того, я вам хочу сказати, що кожного тижня ми вже передаємо нашим інвесторам і ділянки, і будинки, тому що це будинки у Ama Family Resort, там всього 30 будинків. Нині у нас в пропозиції є один вільний будинок, він зданий в експлуатацію, готовий з ремонтом, і вже 27 грудня він запускається у тестовому режимі, буде зустрічати своїх гостей. Тому, власне, у кого є бажання вже мати готовий об'єкт нерухомості, який вже почне працювати, хоча й в тестовому режимі, але почне працювати. В будь-якому випадку такий механізм роботи будь-якого готельного комплексу, ось, власне, цей будинок може стати цікавим. Плюс ділянка теж у власність, з виглядом на буковельські схили, на готель Редісон, на центр Буковеля. Ось, дуже крутий комплекс, тому що якраз і в березні ми запускаємо повністю в цілому режимі і сам комплекс, тобто де спа, де ресторан. У спа у нас є три види лазнь, у нас є відкрита зона з трьома джакузі всесезонними на експлуатуємому даху апартаментів, ось дитячий басейн, купіль, тобто дуже крутий комплекс, проект, і він дуже масштабний насправді, тому що ми будуємо прямо на великому схилі, і це будівництво було таким викликом для нашої команди, тому що і техніку туди насправді, скажімо так, доставити було нелегко, і самі будівельні матеріали, і вивезти дуже багато кубів ґрунту, ось тому що комплекс у нас має дві лінії будинків, два корпуси апартаментів, і, власне, якщо отак от подивитись, він каскадом розміщений, то 5 поверхів у нас в скелі, тобто це про надійність. Одна підпірна стіна чого тільки коштує, вона більше, ніж півмільйона доларів по вартості. І за технологією будівництва австрійських технологій, із навіть анкера нам доставляли з Австрії, які використовують при будівництві в австрійських Альпах. Ось такого плану. Тобто це про прям супернадійність, довговічність. Тобто це з метою, знаєте, і по великому рахунку інвестори б цього не побачили, та? Але це про те, що дуже важливо та основа, яка буде, скажімо, генерувати прибуток і зменшить амортизацію в подальшому для діючих інвесторів, а збільшить той же самий прибуток. Ось, тому це теж цікаво. По будинку у нас там 2 поверхи повноцінних, гараж на 40 квадратних метрів, ось, 2 окремі спальні, кухня-вітальня з каміном, ось, 2 санвузла. Більше того, на першому поверсі при вході в коридорі є стіна, вона тепла, тобто коли ви приїжджаєте зі схилів, кладете свої речі, вони просто сушаться, не треба їх ніде розкладати. Ось це теж дуже так компактно, ергономічно по площі, скажімо так. І на другому поверсі теж важливий момент, у нас там іде скатний дах і висота до 4,5 метрів у чорновому виді. Тобто за рахунок цього спальні не здаються маленькими, вони об'ємні за рахунок високої стелі, світлі, красиві. Ось, тому от в такому плані. Така от пропозиція нині у нас є. Стандартна ціна у нас 317 тисяч доларів, але з урахуванням пропозиції до Чорної п'ятниці ціна за будинок 299 тисяч доларів.
Ого, ну це просто шикарна пропозиція. Думаю, що буде дуже багато бажаючих, а будиночок всього один.
Так, 120 квадратних метрів, так.
Тому ми підгрузимо дані, бо я знаю, що багато хто їде на лижний сезон, якраз це унікальна можливість новий рік почати в горах і отримувати прибуток з такої цікавої інвестиції. Костянтин, можливо, ви прокоментуєте пару слів про відпочинок в будинках і чому він зараз такий тренд в Карпатах мати свій будинок, який як дохідна нерухомість.
Ви з Анією чудово провели Zoom. Насправді мені вже до емоцій, яких подано, до всіх плюсів, до всіх переваг, які Аня нам презентувала, вже й немає що особливо додати.
Супер. Тоді будемо завершувати і надішлемо зараз комерційні пропозиції, підгрузимо і максимально сьогодні попрацюємо, бо Чорна п'ятниця одна, але я знаю, що компанія Арха Груп зробила супер пропозицію по часу для інвесторів, які сьогодні почують цю пропозицію і захочуть інвестувати. Є термін до 6 грудня, коли можна купити на вигідних умовах для себе нерухомість. Так?
Так, тож не зволікайте та долучайтесь до нашого такого девелоперського ком'юніті. У нас завжди є спеціальні умови і пропозиції для діючих інвесторів, тому ласкаво просимо.
Супер. Тоді будемо зараз максимально намагатися зробити розсилку і тоді будемо на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую вам.